Друзі, всім привіт! Хочу розказати сьогодні про ТО на тракторі Solis 50. ТО велике, 750 мотогодин. Розповім про заміну масел, скільки це обійшлося, також заміна всіх фільтрів. Тому далі буде багато відео, вставочки, фото, детальний опис усіх моїх, так сказати, робіт, які ми провели по трактору. І давайте розпочнемо з фільтрів. Купували всі в компанії MiniAgro. Значить, на гідравліку купували фільтри раніше, тому ціни візьму з сайту їхнього. Фільтр гідравліки 777 гривень. Потім магнітний фільтр також на гідравліці 826 гривень. Потім фільтри, які по двигуну, масляний 350 гривень, фільтр повітряний наружній 650 гривень, внутрішній фільтр ми не купували, він чистий. Фільтр паливний, там комплектом вони йдуть, вставляються в желізні колби. Значить, два штуки 600 гривень. І зараз остаточна сума у нас виходить 3200 гривень. Тепер розповім за масла. Масла замовляли оригінальні John Deere в інтернеті. Значить, купували 3 каністри гідротрансмісійної оливи HiGuard. Вартість каністри 4700 гривень. І замовили одну каністру також John Deere JD плюс 52 15В40. Вартість каністри такого масла коштує майже 5000 гривень. У двигун потрібно залити 8,2 літри, це виходить близько 2300 гривень. Загальна сума по фільтрах та маслах у двигун та гідравліку в районі 18 тисяч гривень. Все ми купували не відразу, тому що зараз наче й дорого. Якщо так прикинуть, то можна набагато дешевші купувати масла. Фільтра також, я думаю, можна щось підбирати дешевші. На мою думку, це занадто висока сума для ТО. В порівнянні з радянськими тракторами ніхто не тратить такі цифри, тому ТО обходиться дорого. На відео не попаде заміна фільтрів, тому що було мало часу і вже темно на дворі було, потрібно було все зробити. Масло стікає 750 мотогодин.
600.
В принципі, грязнувате, але
Слабше біжить.
та вже збіло.
Може, воно збігло, як я пробку закрив.
Так, оце маємо стружки трохи. Ну, перший раз міняється, в принципі, тому. Щас ці поміняємо, подивимося. Солярку все поміняємо. І той поміняємо чи помиємо, не знаю, побачимо. Тому буде видно. Так, це із оцього фільтра. Верніше, з того, де він. Той фільтр. Серединка. Магнітний фільтр. Магнітний фільтр Соноліка. Так, а ну покажи напрямок. Там перевернуть надо, да. Табличка, яка пишеться на пам'ять, хай буде. Так, і це в ньому стояло всередині. Показуй тепер цю серединку. Це серединка. І от серединка, на серединці такий пильчоний нальот металевий. Таке воно абразивне. І от, в общем, оце воно, його треба очищувати і ставити назад в новий. А так виглядає після очищення. Магнітна рамка. Чистесенька, блискуча. Така форма. Так, ось пробка. Оце все. Оце все це стружка. Да, оце така пробка із-під заднього моста. Тоже на магніті. Оце все желізо. Воно таке все. Це таке саме, ось прям
Стружка.
Прям стружка ось.
Воно ж терло, шліфувало.
Видно, бачиш? Видно на відео?
Да.
Да, оце прямо стружка. Оце магніт і оце воно ось магнітиться.
Ну, підемо помиємо щас.
Да. Оце 780 мотогодин. Стружка. Була стружка на болту. Це тобі заміна масла.
Ну, масло не грязне.
Ну, на пальцях немає.
Масло не грязне.
Ну, по дну таке чувствується стружка.
780 мот.
Ну таке. Я не скажу, що стружка, я по дну от геть чуть-чуть чувствується така, типа.
Нормальне масло.
Зараз будемо скидати помилку на тракторі. Значить, зробили йому повне ТО. Робить вообще класно. Передачі переключаються теж м'якесенько, пробував, їздив. Зараз потрібно поставити захист кардана. Цей стоїть, хоча його також треба зняти, заварити. Лопнуло одне кріплення. Значить, відстійник ми не зливали, він чистий майже. Тут на денечку. Його осінню буквально чистили, замінили ці два фільтри. Там сіточку в баку не трогали. Потім Масло залили свіженьке, хороше. Поміняли масляний фільтр, поміняли фільтр на гідравліку, поміняли магнітний фільтр, поставили, помили серединку, поставили на неї. Так. Тут все нормально. Підтікань немає, це все старе скапувало. Ну, в принципі, робить м'яко. Дракон. Заводиться тільки погано. Акумулятор уже за 4 рочки вмер. Нічого. Так, як скинуть помилку сервісного інтервалу Solis?
Стромив. Включаю. Так, подожди. Включив. Пищить. Витягую. Виключив. 5 секунд підождав. Встромив. Включаю.
Ага.
Хуяли. Підтягую. Виключив. Так, підождав. Встромив. Включаю.
Так, це продовження. По тим запобіжникам наділи вже коробочку. От включили зажигання, я перестав знімати відео. Включили зажигання, помилка скинулась. Запалювання, ось, будь ласка. Приборка сфокусувалась. І все, помилки більше немає. 784 мотогодини. Значить, так як робили ТО, знімали оцей захист, бо треба було до тої пробки долізти. Масло злить. Он одна пробка, до речі. Масло зливати із коробки. І під мостом. Там є ще одна пробка. Ось вона знаходиться он посередині кадру. Велика така. Так що злили 52-54 літри масла приблизно. І для того, щоб зняти так само оцей захист і он той захист, цей знімали, бо лопнуло одне кріплення, з тої сторони підварювали. Треба головки на 13, 16, 18, 24 і 19. Індуси.
Китайцям у спину дихають. Поміняли все, масла, фільтра, все, що стосується. Два фільтри тут, і там, і знизу поміняли, все масло залили. В гідравліку, до речі, влізло 50, десь 3 літри, 52-53 літри заливається зсередини ось туди. Дуже незручно заливати з каністр. В кабіну каністра з трудом залазить між рычаги. Розповім вам тепер нарешті про нашу обновочку довгоочікувану. І так, це культиватор КПН, виробництво Промінь ІСМ, ширина захвату 3 метри, габаритні розміри 3,30 по граблині. Значить, робочі органи лапа, два ряди. Значить, спереді встановлена як додаткова опція граблина грудобійна. Лап тут по 6 штук урядові. Стійка називається двохвиткова белота. Потім іде ряд граблин ось таких і скисний коток із шини. Підшипники тут стоять потужні, 308F, тому надійненько все буде. Це труба посередині. Тут у трубі варені кругляк метал, тому буде потужно. Ширина сантиметр самої шини. Зроблена вона ось так скісно для того, щоб не забивало коточок. І, в принципі, регулювання на витках. Ось такий чудовий довгоочікуваний культиватор. Да, довго хотіли придбати собі такий. Дуже, дуже задоволені. Лапи потужні. Ширина лапи 2,5 см. Ширина, верніше, стійки, вибачаюсь. Ось цієї лапи йдуть ось такі. Не самі кращі, але на якийсь час, думаю, гектарів на 100 вистачить. Ширини від трактора до культиватора до грудобою вистачає, навіть якщо опущений, от на пружині він знаходиться. Дві пружини. Все таке, знаєте, потужненьке, добротненьке. Метал тут на металі не зекономили.
Культиватор на замовлення зроблений. Комплектація. В стандартній комплектації він іде інший. Немає грудобою цього. І коток інший йде. Коток іде або кругляк, я не знаю, в стандартній комплектації, або можна зробити також із уголочка, як у нас на дисковій бороні. Ну, ми собі вибрали ось таку комплектацію. Це, напевно, на мою думку, найкраще, що може бути для цього трактора. Тому в роботі покажемо все. Сподіваюсь, я попаду <laughs> на культивацію. Дуже хочу попробувати. Є відео в інтернеті роботи Соліса з таким же культиватором. Ну, дуже класно. Працює на четвертій пониженні трактор, а ми побачимо, у нас земля трохи важча. Я думаю, все вийде з цим культиватором. В принципі, виглядає потужненько на фоні трактора. З таким уже й не стидно на поле їхати. У нас <laughs> не було ще таких великих агрегатів, диски 1,8 метра. Тому це культиватори для тракторів 40-60 кінських сил. Тому ждемо весну і вже час покаже в роботі. Після ось цього агрегату поїдемо зразу культивувати. У нас така прикольна рамка з боронами. Зубки тут всі відтягнуті, хоч і легенькі борони, але за рахунок рамки, коли кладеш рамку плаваючи, то в принципі нормально. Вона давить на лапи борони цієї і все, в принципі, розбивається. Працювали нею в два сліди до того, як не мали культиватор, то ефект був класний, а тепер з таким чудовим культиватором, я думаю, у нас все вийде. Ось така моделька 24-го року. Ну, куплений він буквально у грудні місяці 24-го року, тому, в принципі, геть свіжесенький. Тому таке. Це експлуатаційні таблички. Важкий. Вага даного культиватора близько 650 кг. Зараз от трактор заглушений і навісочка тримає його, все нормально, піднімає високо. Це не саме вище положення, тому що <clears throat> ми переставили на тягах трактора отвір. Верхню тягу переставили на цій тязі на середину. Ми піднімали його на верхньому, то він піднімається доволі високо, але цього вистачає. Я думаю, так ми з ним і будемо їздити. Потрібно ще відрегулювати на рівному. Буквально тільки що причепили коточок. Я фото вставлю зараз. Це він виглядав до зборки в транспортному режимі. Коточок лежав зверху. Тому ось так. Все. Всім гарних, продуктивних робочих буднів, щоб всіх все вдавалося. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, діліться досвідом. Завжди цікаво узнавати про щось новеньке. Тому, особливо з цим культиватором, дуже хочеться попробувати. Тому чекайте наступних відео.